Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де ви можете знайти інформацію про життя в Німеччині, про закони. Також я допомагаю вивчити німецьку мову. Обов'язково підпишіться на мій інстаграм, на мій YouTube-канал, поставте вподобайку цьому відео. І в цьому відео я поговорю про одну із цікавих тем – недоліки і переваги, коли ви вагітні від німця. У мене самої тато моєї дитини німець, тому я досить добре знайома з цією темою. Дитина буде мати німецьке громадянство, це точно. Якщо тато німець, якщо тато має німецьке громадянство, значить дитина буде мати німецьке громадянство. Дитина має право також на українське громадянство. Якщо ви вагітні від німця і плануєте з ним разом жити і отримуєте соціальну допомогу, то плануєте разом жити, то після того, як ви будете разом жити, соціальну допомогу можуть зняти, дивлячись, скільки він заробляє. От його заробіток – це буде вже ваш дохід на сім'ю. Якщо він мало заробляє, то значить ви йдете в джоб-центр і просите знову ж таки допомогу, тому що ви будете рахуватися як малозабезпечувана сім'я, ну, на ваших дітей. Якщо ви ж вагітні і працівники джоб-центру це побачать, я знаю такі випадки, вони одразу поцікавляться, якщо це вже буде видно, де тато, скільки заробляє і так далі. Будь ласка, внесіть зміни про свій сімейний стан. Та? І якщо ви маєте ці всі дані, то ви даєте. Та? І якщо ви починаєте жити, значить ви вже все разом буде, значить його гроші будуть ваші спільні гроші, і можливо, що там вже й вам ніякої допомоги не потрібно. Якщо ви не хочете разом жити, а живете окремо, ви все-таки необхідно надати інформацію. Якщо ви не надасте інформацію, просто можете не вписати тата, значить і тоді в свідоцтво про народження не вписувати тата. Просто. Якщо тато відмовляється, та, це в Німеччині не має значення, відмовляється, не відмовляється, ви все одно даєте його дані, і його джоб-центр знайде, і потім також його знайде служба у справах неповнолітніх для того, щоб визнати, вони заставлять його визнати батьківство і платити аліменти, якщо він відмовляється. Так? Коли він буде платити аліменти, а ви ще є на джоб-центрі, звісно, що от ця сума аліментів буде залежати від того, скільки він заробляє. Точно ви будете отримати це 250 євро на дитину, Kindergeld. На що потрібно обов'язково звертати увагу? Там питання про виїзд за кордон з дитиною. Звісно, це може бути проблематично, тому що коли дитина тут народжується, їй не обов'язково робити жодного документа, лише якщо ви плануєте, свідоцтво про народження буде достатньо, свідоцтво про народження можна отримати буде в Bürgeramt. Так якщо ви хочете їхати за кордон з дитиною, треба робити закордонний паспорт. Закордонний паспорт Треба дозвіл від тата. І тут, власне, якщо ви не в хороших стосунках з татом дитини, він, можливо, не дасть підпис, і вам, і дитина буде, ви зможете лише бути з дитиною з Німеччини. Ви за територію Німеччини не зможете з нею виїхати. От що все добре, тато підписує, звісно, що назавжди ви виїхати в там Україну жити ви з дитиною не зможете без дозволу тата, тому що, наскільки я розумію, років 4 назад в Україні був такий закон. Якщо я на щось не так кажу, будь ласка, напишіть в коментарях, що якщо я би в Україні захотіла приписати когось свою дитину з німецьким громадянством, мені також треба було дозвіл від тата. Про переїзд дитину не потрібно жодних там дозволів, нотаріально завірених, вистачає одного паспорта. Але якби я переїхала в Україну і там би захотіла приписати, там від мене вимагали вже дозвіл від тата. Та? Звісно, можна виробити також український паспорт дитині і їздити з дитиною за українським паспортом, але це вже треба дізнаватися в посольстві України. Є можливість виробити дитині український паспорт. Якщо ви тут хочете залишитися через те, що у вас в дитини є німецький паспорт, це є одна із причин, тому що дитина ваша має німецьке громадянство, і ви маєте до 18 років або до 25 років бути тут, навіть коли закінчиться війна, це є одна із причин, щоб тут залишатися. Далі, якщо, що ще може бути? Може бути таке, що, наприклад, тато захоче все ж таки, коли платить аліменти, брати участь в вихованні дитини і за рішенням суду, або ви як домовитесь, може дитина бути тиждень вас, тиждень в нього. Це нормальна практика в Німеччині. Також, якщо, наприклад, тато побачить, не дай Боже, що ви сваритеся, піднімаєте голос на дитину, це так захоче вам нашкодити, він може на вас постійно Jugendamt надсилати, тобто в справах неповнолітніх, що ви недобросовісно виконуєте свої обов'язки як матері. І якщо тато адекватний, працює на роботі, то йому буде, німцеві буде дуже легко доказати, що ви, ну, звісно, якщо є цьому підстава, якщо у вас немає, якщо ви адекватна мама, не кричите, дитина доглянута, то без підстав буде важко йому знайти якусь причину, щоб відібрати дитину. Але все-таки, якщо ви кричите, якщо мама нервова, інколи не може себе стримати, пускає дитина школу чи садочок, чи будь-що, то пізніше це може зіграти вам не на руку і там за рішенням суду може забрати дитину.
Такі плюси і мінуси, якщо ви одружуєтеся з німцем, багато чому не хочуть одружуватися, тому що розлучення в Німеччині дуже дороге. Якщо ви хочете одружитися з німцем, то треба документи збирати через посольство України або їхати в Україну, брати довідку, що ви не одружені і так далі. Раніше це можна було цю довідку взяти в нотаріуса. Надіюся, що моє відео було корисне. Якщо у вас є питання або з чимось ви, звісно, не згодні, чекаю на ваші коментарі від сіми слів. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть, яку тему ви хотіли, щоб я ще висвітлила, і почуємось в наступних відео.